Всім привіт! Зараз уже настають холода, і я вам хочу порадити корисний чай. Для чаю нам потрібно мед, імбир і лимон. Якщо берете сто грамів лимону, повинно бути сто грамів імбиру і двісті грамів меду. В мене триста грамів лимону і імбиру і шістсот грамів меду. Імбир треба почистити. Я його чищу ложечкою. Ось так. Він дуже гарно чиститься і швиденько. Імбир і лимон пропускаємо через м'ясорубку. В імбир і лимон додаємо мед. Гарненько змішуємо. Все, суміш наша готова. Зберігати її у холодильнику в стеклянній тарі. Я вживаю дві чайних ложечки на чашечку теплої води. Вода повинна бути шістдесят-сімдесят градусів. А ви дивіться по своєму смаку. Друзі, хочу вам усім побажати міцного здоров'я і мирного неба над головою.